Доброго дня, шостий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. І у нас сьогодні з вами заключний урок в темі анімалістика. Анімалістика – зображення тварин. І я вас запрошую у світ мультиплікації, мультфільмів. Зараз мультиплікаційні фільми називають анімаційне кіно, а створює їх художник-аніматор. Світ знає дуже багатьох художників-аніматорів, але серед усіх є людина, яку дійсно знають усі діти. І це, звичайно, американський художник Уолт Дісней. Своєю працею Уолт Дісней не просто створив неймовірних героїв, він подарував цілий казковий світ. Ви знаєте, що майже в кожній розвинутій країні є Діснейленд, да, країна, де діти мають змогу розважитись, відпочити, отримати масу задоволень. А героїв Уолта Діснея знає кожний. Починалося з Мікі Мауса, а далі стали працювати над іншими персонажами і, звичайно, що серед них було багато тварин. Якщо зараз художник-аніматор працює за допомогою графічного планшету, і робота його вона стала простішою, більш досконалою завдяки научному прогресу. А от в часи Уолта Діснея кожну фігурку необхідно було вималювати олівчиком. А для того, щоб вона почала рухатися, кожен наступний рух необхідно було промалювати заново. Я хочу показати вам, як виглядала чернетка Уолта Діснея, на якому він малював зображення Мікі Мауса. Подивіться, скільки багато праці, скільки труда треба вкласти для того, щоб ці персонажі ожили на екрані телебачення. І крім того, крім Уолта Діснея, я хочу ще розказати вам і про відомого українського художника-аніматора. Звати його Едуард Кірич. Він також вже не молода людина, Уолта Діснея вже немає в живих, а от Едуард Кірич, він живий. І ми бажаємо йому ще багато років життя, тому що це дуже талановита людина, яка вигадала українських персонажів, таких як козаки. Ви всі бачили мультфільми, присвячені різні пригоди козаків. І треба сказати, що вже в наші часи вирішили створити продовження пригод українських козаків. І ось подивіться, як зараз вони виглядають. От одразу видно, що вже допомагав комп'ютер, вже допомагала комп'ютерна графіка у створенні і, подивіться, в кольоруванні персонажів. Все ж таки вони відрізняються від тих, які на початку малював Едуард Кірич. Але ми ними пишаємося. Я не випадково назвала його ім'я, тому що мультфільми про козаків, так само як і мультфільми Уолта Діснея, дивляться не лише в Україні, а дивляться в різноманітних країнах. Вони купили право показувати цей мультфільм, переклали його, і отже, з задоволенням діти дивляться на пригоди наших українських козаків. Ну, це ми трішечки відійшли, але ж повертаємося до анімалістики. Ми сьогодні з вами будемо говорити про тварин у мультфільмах. Звичайно, тварин в мультфільмах, мабуть, більше, ніж людей. Історії, які присвячені світу тварин, їхнім пригодам, просто безліч. Вони просяться на екран, просяться бути намальовані, їх персонажі веселі, кумедні, і ми з задоволенням їх дивимось. Але перш ніж створити мультиплікаційний або анімалістичний персонаж, то, звичайно, художник-аніматор стає художником-анімалістом. Він дивиться на тварину, яка в реалістичному світі має свою поведінку, свої повадки, дуже спостерігає за ними ретельно, а потім перекладає це все вже в стилі анімаційному. І ось зараз я хочу показати вам відомих персонажів, я не буду казати їх імена, і показати тварин, з яких художники створили їх образи. Ви спробуйте вгадати цих тварин, ну а я вже потім покажу вам дійсно, хто ж це таке, тому що це для вас буде дуже легко. Отже, так, це віслюк із Шрека, ну просто один в один. А ось панда кунг-фу. Наступний який манюні персонаж, і це поросятко Пуа. Ще один персонаж із мультфільму Панда Кунг-фу. І це майстер Шифу. Подивіться, дійсно, ну один в один з фотографії художник створив ось такого серйозного майстра. Ну і, мабуть, найвідоміший погляд. Вірно, це погляд кота у чоботях із Шреку. І погодьтеся, нам, мабуть, здавалося, що все це вигадав художник-аніматор, але подивіться, поряд справжня кицька, і вона дивиться абсолютно так же, як дивиться кіт у чоботях в мультфільмі Шрек. Наступний персонаж. Тут навіть важко одразу зрозуміти, де мультфільм, да, а де реальна фотографія підводного світу. Настільки яскравими дійсно і в житті є ці рибки. Це пригоди Немо, і ось ця рибка Немо. Ось така яскрава, повністю змальована художниками із світу. Ну і взагалі персонажів мультиплікаційних дуже-дуже багато. Вони, правда, змальовуються з живих тварин, з реальних тварин. І художник має передати колір, передати будову тіла, але додає певні риси, які роблять ці мультиплікаційні персонажі кумедними. Отже, ми з вами переходимо до практичної роботи. Я дійсно дуже довго обирала, кого ж вам дати намалювати, якого мультиплікаційного персонажу, і прийшла ось до якого рішення. Я вам сьогодні запропоную намалювати надзвичайно простого мультиплікаційного персонажа. І це буде парам-пам-пам. Да, це буде Свинка Пепа. Свинка Пепа – це мультфільм, який створений для найменших діточок, які тільки-тільки починають відкривати для себе світ, і Свинка Пепа їм в цьому допомагає. Тому в цьому мультфільмі не лише зміст такий дуже простенький, а й малюночки такі прості, наче їх малювала дитинка. Але може здатися це лише спершу, що все це намалювати ось так, як воно виглядає у мультфільмі, надзвичайно легко. От ви сьогодні спробуєте, чи дійсно це настільки легко, наскільки просто це виглядає з екрана телевізора, чи комп'ютера, чи планшета, чи телефону. А ви будете малювати не одну свинку Пепу, вам необхідно буде зобразити всю родину свинки Пепу, папу, маму і Джорджа братика. Ви можете в інтернеті обрати будь-який епізод. А ще було б класно, якби ви самі придумали якусь історію, в чому б були одягнені персонажі родини свинки Пепи, де б вони знаходилися, і все це зобразили на своєму альбомному аркуші.
Яка ж умова такого, здавалося, простого завдання? Умова така, що ви маєте прислати мені ваші роботи, які б не відрізнялися від робіт художників професійних аніматорів. Тобто, дійсно, впоратися з цим завданням можна, якщо робити його ретельно, не поспішаючи, не думаючи, що нема тут чого робити. Звичайно, що ваша робота має бути кольоровою. Подивіться, будь ласка, да, яким кольором зроблені ці свинки. Якщо вони у вас знаходяться в якомусь природному оточенні, якщо це зима, чи осінь, чи вони на березі моря, я не знаю, що ви вигадаєте, але все це має бути промальовано, це все має заповнено кольором. Причому я даю вам можливість самим обрати, з якими матеріалами ви будете працювати, чи це буде акварельна фарба, чи це буде гуаш, чи це буде кольоровий олівець. А фломастерами, будь ласка, цю роботу виконувати не треба, тому що фломастер, він взагалі не підходить для того, щоб замальовувати великий простір. Ну, наприклад, замалювати фломастером небо чи замалювати фломастером землю. Все це буде видно ваші штрихи на свинках, і це буде виглядати абсолютно не так, як виглядає у мультфільмі. Отже, завдання, сподіваюсь, зрозумілим. Я чекаю просто епізоди з мультфільму, які я не відрізню від справжніх, і ми зі свинкою Пепою бажаємо, щоб все у вас вийшло, прям вам начакловуємо. І до зустрічі! Буду рада з вами зустрітися знову.